Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І це новий випуск бібліотусовки. Починаємо. Загублені томи братів Грімм знайшлися в бібліотеці Польського університету. Рукописні нотатки Якоба та Вільгельма вкривають поля сторінок книг. Серед них знайдені казки, які досі ніхто не читав. Наприклад, казка про доблесного лицаря та принцесу. Можна побачити, як брати обирали теми для казок Гензель і Гретель і
Румпе, Румпен, Румпельштильцхен.
Румпельштицхен. Ну, ось ця назва. Увесь цей час книги вважалися загубленими під час Другої світової війни. Знайшов скарб у Біблії. Киянин продає два стародавні рукописи часів Івана Мазепи. Киянин продає сторінки стародавніх рукописів, папери потрапили до нього випадково. Обидва слугували закладинками в старовинній Біблії. Самі ж рукописи на справжність не перевіряли, проте видно, що обидва написані на папері, схожому на папірус, а чорнило нагадує чорнило, яке виготовляли з горіха у давнину. Саме його використовували для каліграфічного письма. Дві сторінки рукописів написані чорнилом на папері стародавнім каліграфічно виведеними буквами, виставлені на продаж на одному з онлайн-майданчиків. Перша частина рукопису про порятунок Почаєва від татар 1675 року. Друга – пісня молитовна, написана, ймовірно, киянином митрополитом Димитрієм Ростовським. Обидві, за припущенням продавця, датуються 1700 роком, або, у всякому разі, початком 18 століття. Зазначимо, що на всесвітньому майданчику з продажу різноманітних артефактів і рукописів, зокрема, онлайн-аукціоні eBay, документи початку 18 століття коштують, не так вже й багато. Так, старовинний езуїтський манускрипт із печаткою продається за $90, а текст заповіту одного з британських лордів від 1726 року виставлено всього за $25. Майже 1700 книжок з усієї України в цьому році вже отримала Херсонщина. Книжкові полиці поповняться українськомовними виданнями різних жанрів. Серед них художня, наукова та освітня література, історичні твори і сучасні дослідження. Зазначено, що ці книги передані в межах трьох проєктів. Вільні читають українською – це перший. Один студент, одна книга для Херсонщини – це другий. Ну і третє – це книги в укритті. В облвійськадміністрації подякували всім, хто долучився до збору, зокрема університетам, бібліотекам та школам. Адже це допомагає відновити культуру в регіоні та підтримати моральний дух місцевих жителів.
А правоохоронці заарештували 9 громадян Грузії з підозрою в крадіжці старовинних книг із країн Європи на суму, ви лише вдумайтесь, 2,5 мільйони євро. Про це 25 квітня повідомила прес-служба Європолу. Загалом злочинна група несе відповідальність за крадіжку щонайменше 170 книжок. Деякі з цих вкрадених історичних артефактів продали через аукціони в будинку у Санкт-Петербурзі та Москві, що фактично зробило їх безповоротними. Йдеться в повідомленні, опублікованому на сайті поліцейської служби. За даними слідства, злочинне угрупування викрадало книжки протягом 2022 і 2023 років із національних та історичних бібліотек Чехії, Естонії, Фінляндії, Франції, Німеччини, Латвії, Литви, Польщі та Швейцарії. Зловмисники проходили до установ і просили фахівців показати їм книжки нібито з академічного інтересу. Так вони фотографували видання, а потім поверталися з копіями чудової якості і міняли їх на оригінали. При цьому були випадки, коли злочинці просто вривалися до бібліотек і грабували їх, додали у відомстві. Ну а тепер, що ж можна почитати в цей час доби? 6 багряних журавлів. Елізабет Лім. Шіоріанма, єдина принцеса Кіати, має таємницю. В її жилах вирує заборонена магія. Того ранку, коли мали відбутися її заручини, Шіорі втрачає над нею контроль. Спершу ця помилка здається усмішкою долі, завдяки якій перенесли таке небажане весілля. Проте магія також привабила мачуху принцеси Райкаму. Райкама, яка і сама є чародійкою, проганяє посербицю на заслання і перетворює її братів на журавлів. За кожне слово, що зірветься з вуст дівчини, помиратиме один із її братів. Самотня, без голосу і без копійки в кишені, Шіорі шукає своїх братів та з'ясовує, що навколо престолу точиться таємна змова, і тільки Шіорі зможе навести лад у королівстві. Однак для цього їй доведеться довіритися паперовій пташці, примхливому дракону та хлопцеві, шлюб з яким вона так люто уникала. Дівчина також мусить прийняти чари, стримувати які вчили все її життя, і то за будь-яку ціну. Жовтолика Ребекка Кван. Ця історія про спокуси, пристрасті і конфлікти у світі літераторів і видавців, про омріяність слави і ціну, яку за це готова заплатити людина, про заздрощі, плітки, плагіат, расизм просто і расизм навпаки. Ну, все, що ми з вами полюбляємо. Анетта Лю і Джуніпер Гейворд разом навчалися в Єлі і мали б одночасно зійти на вершину слави. Але Атена – справжня літературна зірка з шестизначними гонорарами, а про Джуніпер майже ніхто не чув.
Все змінюється, коли Джун стає свідком раптової смерті Атени і викрадає її щойно дописаний шедевр. Експериментальний роман про роль китайських робітників у Першій світовій війні. Письменниця редагує рукопис і надсилає агенту як власний твір. Навіть дозволяє видавництву змінити її прізвище на Джуніпер Сонг, яке натякало б на азіатське походження. Ось така ось історія. Дім між трьох світів Таня Гуд. Зоряна Чорнозір звикла вважати себе божевільною, адже бачить те, що нормальні люди бачити не повинні. Наприклад, чудовиськ, що мов би вилізли із пекла і жадають її крові. У пошуках порятунку вона потрапляє до таємничого ордену між трьох світів. Але навіть серед непростих могутніх мольфарів дівчина не в безпеці. Орденці бояться, що Морана, богиня смерті, прагне вирватися на свободу і знищити всі три світи – віри, явосвіт і потойбіччя. Непрості підозрюють, ніби Зоряна може і у цьому їй допомогти. Але дівчина лише хоче врятувати те, що лишилося від її сім'ї, та раз і назавжди позбутися страхів і тіней майбутнього. Ось така ось містична історія. А на сьогодні все. До нових зустрічей.